Я викладач з саперної підготовки. І для нашої служби ми підготовлюємо ідентифікаторів. Я зараз проводжу заняття з ідентифікації вибухонебезпечних предметів для слухачів, які приїхали для отримання нових знань, які нам будуть в подальшому для нашої служби корисними, тому що зараз доволі така велика кількість вибухонебезпечних предметів знаходиться на території України. Це боєприпаси Другої світової війни, а також боєприпаси, які використовує Російська Федерація в ході війни. Цей семінар придумали разом в рамках співпраці з різними фондами. Придумали для того, щоб залучати вже більше місцеве населення, людей безпосередньо з міст для проведення ідентифікації, для того, щоб спростити наше повсякденне життя, життя наших саперів і взагалі повсякденне життя нашої служби. А також, щоб більше людей було обізнано в тому, як себе поводити з вибухонебезпечними предметами, що треба, скажімо так, зупиняти самого себе, і для того, щоб ці люди могли пояснювати місцевому населенню. Це саме основне – пояснювати місцевому населенню, чому не можна чіпати цю бляшанку, тому що вона може вибухнути від того, від того, від того. В реаліях сьогодення один день бойових дій – це місяць розмінування, тому що кожного дня Російська Федерація просто сотнями, тисячами боєприпасів вкриває нашу землю. І вони майже не зупиняються. Наші хлопці з нашої служби кожного дня вилучають від 1500 боєприпасів, які вони знаходять на території України. І це більше як поверхневе розмінування, тобто поверхневе обстеження боєприпаси, які ще видно. А ще невідомо, скільки боєприпасів знаходиться в землі. Якщо взяти до уваги там боєприпаси часів Другої світової війни, кожного року наші сапери розміновували, тобто там виявляли, знешкоджували, знищували понад 60 тисяч боєприпасів кожного року. І ця цифра зараз тільки росте. Розмінуванням ще займається на території України Міністерство оборони, так, тобто Збройні сили, Національна гвардія, це в нас займається Держтрансслужба розмінуванням, так, Служба безпеки України, Вибухотехнічна служба, а також неурядові організації, які вже розпочали свою роботу на території Вінницької та Чернігівської області. Скільки боєприпасів знаходять ще й вони? Якщо порахувати, я думаю, кількість боєприпасів кожного дня зростає там за десятки тисяч. Не вистачає як людей, як обладнання для проведення розмінування, не вистачає знань, тому що дуже багато боєприпасів, які зараз виявляють, вони є або новими зразками, або боєприпаси, на які ніхто не звертав увагу. В інтернеті зараз також доволі багато фотографій, коли діти, так, або дитячі речі мінуються окупантами. Тобто такий випадок, що потрапив мені і запам'ятався В житті це коли знайшли, жінка побачила фортепіано, так, і що на фортепіано там якісь візерунки, які знаходились, стояли на ньому, стоять не в тому порядку. І вона, коли прибрала це все, викликала саперів, приїхали сапери, відкрили це фортепіано, і там лежав постріл осколкової гранати ВОГ-25. Тобто, якби дитина сіла, почала грати на фортепіано, він міг би вибухнути. Декілька років тому в місті Славянськ був такий випадок, що між дворами лежав звичайний літачок дитячий. Діти його не чіпали, бо життя вже, напевно, навчило. Визвали вибухотехніків, і вибухотехніки під час того, коли зрушили дану знахідку за допомогою засобів дистанційного вилучення боєприпасів, так, здьорнули дану знахідку, даний літачок вибухнув. А якщо б це була дитина, яка підійшла, взяла, щоб погратися даною іграшкою, чим би це закінчилось? Ми, як викладачі, кожного дня щось намагаємося дізнатися нове для того, щоб потім цю інформацію передати і бойовим підрозділам, які працюють безпосередньо під час розмінування. Дуже багато історій і розповідаєш під час проведення занять з власного досвіду, а також з досвіду інших людей, що вони бачили, що вони зустрічали, як вони поводились в цей момент і так далі. Ну, тобто я рахую, це дуже важливо. Сапери, вони сміливі, так, але страх у них все одно є. В будь-якому випадку ці люди бояться, вони бояться того, що вони роблять, але через те, що в них є певний рівень знань, так? Вони знають, як там поводитись з даною знахідкою. Він її боїться, але, знаєте, це як з дівчиною. Треба правильно до неї підійти, правильно її там погладити, правильно поцілувати. В принципі, з боєприпасами це те ж саме. Якщо ти знаєш, як це правильно зробити, ти все одно боїшся, але ти це робиш, скажімо так, на автоматі вже. Вже вирабатується автоматизм в твоїх діях. І це нормально. Сапер – це така людина, яка повинна йти з відповідальністю, з холодною головою. Ця людина повинна вміти відпускати всі проблеми, які є навколо нього. Щось трапилось, він повинен це відпустити в той час, коли він виконує якесь завдання. Там пошук боєприпасів або знешкоджує цей боєприпас. Тому це доволі таки повинна психологічно сильна бути людина, адаптована людина до зовнішніх факторів, які там впливають на його роботу і на його емоційний стан, психологічний емоційний стан. І він повинен вміти контролювати свої емоції і думки. Дуже тяжко сказати щодо мінування акваторій, водних акваторій. Дуже тяжко підрахувати, скільки заміновано. Заміноване Чорне море, Азовське море заміноване, заміновані річки, особливо в місцях, де або велись бойові дії, або проводяться бойові дії. Поки воно стоїть в корпусі, в принципі, воно ще й безпечно для навколишнього середовища. Як тільки потрапляє якась там Починає вимивати вибухову речовину через якусь дірочку, отвір, воно вже починає потрошку забруднювати навколишнє середовище. Тим паче вибухи, які проводяться в воді, дуже багато гине жителів води, так, це риби, там, раки і так далі, якісь дрібні планктончики і так далі. Вони починають розкладатись, це також забруднює навколишнє середовище. Оці цікаві відосики з Телеграму, з Тіктоку, Інстаграму, так, там, де розповідають, як там вилучати міну, як там з нею поводитись, так, вони до добра не доведуть. Чесно, бо людина надивиться їх, ага, значить, я теж так можу, я можу бути сапером. І такі люди найчастіше підриваються.
Тому що може бути таке. Елементарна, проста елементарна річ. Це граната.
Все залежить від того, що знаходиться в людини в голові, яка встановлювала даний боєприпас. Так? Як він його встановив, яку він пастку застосував, що він придумав. Так? І ці відосики, в яких показують, здьорнув міну кішкою, так? Підійшов, забрав її, там, викрутив вибухник, там, або там, перевів з бойового в транспортне положення міну, вони до добра не доведуть. Тому що може бути встановлена там на 1000 мін одна пастка, і на цій одній пастці якраз підірветься людина.